Білі лілеї, весняний ранок. На деревах щойно з'явилися маленькі бруньки. Земля пахла весною. Подивившись на воду, Ася побачила, як усе, що було на іншому боці, голі стовбури дерев, маленька непримітна стежка уздовж річки, дитячий майданчик у парку, сірі похмурі небосхили, з надзвичайною точністю віддзеркалились у темній напівпрозорій воді. Було навіть дивно, але у ясну сонячну погоду у сіро-коричневій річці з синюватим відтінком, немов намальовані художником, відобразились усі предмети реального світу. Ася вирішила не повертатись додому, в якому нікого не було, окрім маленького мопса, а посидіти ще трошки на березі оживчої після зими річки.
Олександра – тендітна чорнява спортсменка, яка досягла багато у своїй спортивній кар'єрі за досить короткий проміжок часу. Як ніхто інший, вона знала, що таке поразки та перемоги, постійні виснажувальні тренування та спортивна дієта. Її родзинка – спортивна атлетика.
Худенька Ася не дуже слідкувала за модою, але любила переглядати жіночі журнали. Йдучи по вулиці, вона з захопленням поглядала на молодих дівчат її віку, гарно одягнених, з модним макіяжем, на високих підборах. Ася уявляла собі мимоволі величезні шафи гарного вбрання, які мали дівчата-однолітки. На відміну від своїх ровесниць, вона мала небагато модних речей, але знала до найменших дрібниць про здорову їжу, дієту та фітнес. Струнка, завжди бадьора та привітна, Ася виглядала молодше свого віку. Дорогі кросівки та найкращий спортивний одяг був для неї важливіший, ніж трендові речі та вечірні розваги. Ледь помітна течія річки заспокоювала Асю та відволікала від важких думок. Дивлячись на воду, вона згадувала про щасливі моменти свого життя та розмірковувала над майбутнім. У голову приходили різні думки. Ася намагалась не відганяти їх, а прийняти. Вона вже кілька років підтримувала близькі стосунки з відомим футболістом. Життя двох спортсменів разом виявилось непростим. Її коханий, Юра, був постійно на навчально-тренувальних зборах, що передували участі у спортивних змаганнях. Разом вони проводили обмаль часу. Олександра мала значний досвід спортивних подій, як національних, так і міжнародних, і розуміла усі складнощі, з якими стикався її коханий. З часом Ася почала ненавидіти слово «збори». Її спортивна кар'єра у легкій атлетиці була вже майже завершена, а Юру чекало велике майбутнє. Тренер покладав на нього великі надії.
Дивлячись на непоспішну течію річки, Ася зрозуміла, що знаходиться на роздоріжжі. Їй подобався Юра, але кар'єра футболіста та життя дівчини-футболіста не з легких. Дівчина розмірковувала, як співіснувати двом спортсменам разом, коли один закінчує кар'єру, а інших продовжує. Юра був амбітний, як і багато інших футболістів. На відміну від інших спортсменів, він належав до елітного футбольного клубу. Вони були відомі, їх любили фанати та обожнювали дівчата. Звичайної зовнішності Ася, худорлява, висока, не під стать була заграйливим дівчатам, молодшим за неї, які крутились навколо її майже чоловіка. Подруга Олеся радила відганяти цих дівчат, але Ася була чемна, скромна та приязна. Вона не хотіла та не любила робити так, як зазвичай робили інші дівчата. Бути жінкою футболіста непросто, але Ася раділа, що Юра кохав саме її, не дуже красиву, худорляву чорняву дівчину, яка любить спорт, як і він, розуміє складнощі життя спортсмена, розуміє його внутрішній світ, як ніхто інший. Навіть рідна сестра Віра не розуміла Юру та його потреби так, як розуміла Ася. Сидячи на березі річки, Ася поринула у роздуми. Нова пасія Юрія її не радувала. У Юри з'явилась нова подружка, ходить і ходить до нього у клуб. Згадала вона одну з розмов з найліпшим другом Юри, Миколою. Білявка, з блакитними очима, так і крутиться біля нього. Привела свого племінника на тренування. Каже, цікавиться футболом, влаштувала його до нашої юнацької команди. Незаміжня? Спитала Ася. А ти як думаєш? Вгадай, пожартував Микола. Ти задаєш мені ці питання роками і не перестаєш дивувати мене. Я скажу тобі навіть більше. Жодна з подружок Юри не заміжня. Її племінник – хлопчина гарний, кмітливий, але трошки не вистачає підготовки, дуже любить футбол. Думаю, потренується і все буде гаразд. А що з Анею, масажисткою? Юра часто до неї заходить. Аня вже в минулому, вона поїхала працювати до Еміратів. Там умови кращі і платять гарно у масажних салонах на курортах. Головний тренер взяв чоловіка-масажиста. Кажуть, Аня збирається заміж за араба, хоче жити в Еміратах біля моря. Що ж, гарно влаштувалась, бажаю їй успіху, відповіла Ася. Це ти дівчина футболіста, а вона як пташка, зауважив Микола.
Після згадки про цю розмову з Миколою в Олександри погіршився настрій. Нехай все буде, як буде. Змінити вона нічого не могла. Єдине, що залишалось – пливти за течією життя. Вже 2 роки Ася працювала тренером в одній з найкращих спортивних шкіл міста. Незважаючи на той факт, що оплатити річний абонемент у спортивну школу могли тільки діти заможних містян, її підопічні були здібні, дуже любили спорт, мотивовані до навчання та тренувань. Ася навіть інколи дивувалась, як діти зі значними фінансовими статками батьків хочуть вчитись та розвиватись на особистому рівні. Існує думка, що діти багатих батьків не дуже схильні до навчання та не люблять вчитись. Але їй пощастило. Її вихованці, а Олександра вважала їх своїми вихованцями, були і багаті, і здібні. Ася жартувала. Майбутні олімпійці. У соціальному середовищі, у якому виросла Олександра та провела частину свого життя, вважали, що призові місця у спортивних змаганнях можна купити. Купується і продається все, навіть у спорті. На відміну від інших сфер життя, спорт залишався сферою діяльності, де потрібні були природні здібності і наполегливість. Ася, дівчина зі звичайної небагатої родини, обрала спортивну кар'єру, яка їй дійсно подобалась, і давала можливості напівчесної боротьби. Чи можна купити перше місце у змаганнях або олімпійську медаль? Її знайомі інколи піджартовували та казали, що можна. Купується та продається все, навіть у спорті. Посидівши ще трошки наодинці, на березі річки та насолодившись краєвидами, вона не поспішаючи пішла додому. Сьогодні в неї останнє тренування. Її підопічні поїдуть вчитися за кордон. Ася була рада, що вони продовжать спортивні тренування. В іноземних університетах та коледжах спорт цінується та є важливою складовою студентського життя, на відміну від місцевих студентських осередків. І багаті, і розумні, і фізично розвинуті. Щодо Юри, вона вирішила не розчаровуватись. Якщо обере іншу дівчину, хай буде так. Прийшовши додому, Асю зустрів маленький мопс. Він був її найкращим другом і відчував її настрій, як ніхто. Дівчина довго збиралась на тренування. Життя продовжується. Будуть інші учні та інша робота. Прийшовши до спортивної школи і зайшовши до зали, Ася не зрозуміла одразу, що відбувається. Мабуть, діти вирішили влаштувати останній день тренувань і відсвяткувати завершення навчання. Спало їй на думку. В залі був накритий стіл, було багато квітів.
Олександра зраділа. Вона любила своїх вихованців. Спорт – це велика сім'я, яка об'єднує людей. Вихованці обіцяли писати з-за кордону. Раптово до зали ввійшли колеги та вихованці. Тиша тривала декілька секунд. Оточена колегами, Ася не знала, що робити. Раптово відкрились двері, і до зали ввійшов Юрій з букетом білих лілій, які вона любила понад усе. Підійшовши до неї, він поцілував Олександру та відкрив маленьку коробочку. «Олександра, ти згодна стати моєю дружиною?» – спитав Юрій. «І прожити зі мною все життя?» Присутні затамували подих. Ася була настільки розгублена та здивована, що не знала, що сказати. Їй здалось, що вона втратила здатність говорити на декілька секунд. Ледь подолавши здивування, відповіла: «Так, я згодна стати твоєю дружиною на все життя». Підійшов усміхнений Микола. «Вітаю», – сказав він. «Незважаючи на те, що вихованці їдуть, в тебе буде багато справ. Скоро весілля з зіркою футболу». Поглянувши на каблучку у вигляді серця на своїй руці, Ася позіхнула. Подружнє життя двох спортсменів не з легких.